Я Рибак Юлія, учениця п'ятого А класу Мізоцького ліцею. Хочу познайомити вас з книгою Івана Франка «Фарбований лис». Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса. Нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них, обминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи до курника, чи до томори, то не було сміливішого, вигадливішого чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Якось задумав лис Микита побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як чкурне, просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього. Наш Микита закру... закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі одчинені ворота, а з воріт на подвір'я. Зіщулився тут і роздивляється, куди б його сховатися, а там наслухає, чи не біжать пси? Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав, ледве він ще у діжі, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гарчали.
Нюхаючи. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? А щоб дізнатися, як лис Микита урятувався, прочитайте книгу Івана Франка «Фарбований лис».